Медики роздивляються нове устаткування. Розповідають, тут все продумано до деталей для зручності лікарів та якісної допомоги пацієнтам. Обладнання, що рятує життя, лікарням міста вкотре передало підприємство «Камет-Сталь».
Я хочу подякувати підприємству «Камет-Сталь» групи «Метінвест», яке з лютого цього року дуже активно допомагає лікарням нашого міста. Всього було надано допомоги на двадцять чотири мільйони гривень, в тому числі було придбано два сучасних операційних стола для восьмої лікарні нашого міста, на яких вже зараз проходять лікування наші поранені бійці. Також проводяться операції для мешканців нашого міста, також для вимушених переселенців.
Багатофункціональні операційні столи дозволяють робити складні нейрохірургічні операції. Для порятунку поранених на фронті вкрай важливі металоконструкції для кінцівок та системи черепної фіксації.
Ми можемо розтягнути хворого, повернути його на бік, зробити любі втручання на любих суглобах. Також ми можемо проводити сучасні операції на черепі. У нас є фіксація ДОР для фіксації черепа. Також ми можемо проводити операції на хребті. Ці столи рентген-контрастні. Тобто, коли йде операція, ми можемо проводити рентген-обстеження, робити на кістках рентген-знімки прямо в операційній.
Окрім іншого, медичні заклади Кам'янського отримали сучасні маневрені функціональні ноші та необхідні медикаменти.
Група «Метінвест» продовжує надавати системну допомогу закладам, які допомагають бійцям, жителям міста. Це цільова допомога, саме те, що потрібно лікарям для того, щоб виконувати складні операції в таких умовах, як зараз.
Олеся Хмара, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.